Чудові оладки, які підійдуть до перших страв або на перекус. У молоко кімнатної температури, у мене 250 мл, додаю 1 столову ложку цукру, сіль 1 чайну ложку, залишу трішки на потім. Тепер додаю дріжджі, пресовані 12 грам до молока і все ретельно перемішую. Також потрібно додати до молока та дріжджів борошно 3-4 столові ложки, за вашим бажанням, тут нема різниці. Все потрібно добре розмішати, ніби зробили опару і відставляємо, нехай трішки підходить опара, чекає свого часу, а ми поки займемося іншими продуктами. Зелену цибульку попередньо я помила, трішки просушила і тепер нарізаю на невеликі шматочки. Можете взяти іще улюблену вашу зелень, чи то кріп, чи то петрушку. Варену ковбасу та плавлений сирок натираю на крупній терці. Ковбаску беріть улюблену вашу, плавлений сирок я взяла вершковий, також можна сир замінити на твердий. Все помістила в ємкість, в якій буду замішувати тісто. Додаю вже опару, попередньо трішки перемішала її, сіль, перемішаю все і буду додавати поступово борошно. Готове тісто не повинно бути занадто рідким, воно не повинно стікати з ложки, а воно має спадати з неї, тримати свою форму. Тісто накриваю кришкою і відставляю відпочивати на годинку. Просто залишаю на поверхні. Через годинку трішки воно вже підійшло. Тепер беру тісто столовою ложкою, не перемішуючи його, і викладаю вже на розігріту пательню на рослинній олії, обсмажую до готовності, перевертаючи на іншу сторону, можна навіть перевертати на боки. Обсмажую на невеликому вогні.
Готові оладки викладаю на тарілку. За бажанням можете викладати на паперові рушнички, щоб зменшити кількість олії. А на пательню викладаю іншу порцію тіста і обсмажую усі оладки. Ось такі чудові вони вийшли, дуже-дуже ароматні. Ковбаска дає соковитість, цибулька дуже аромат смачний. Вони дуже м'якенькі та смачні. Тож рекомендую, готуйте та смакуйте.